Провадженні про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Коломойського задовольнити частково. Застосувати щодо підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича 13 лютого 1963 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів у відділі забезпечення досудового розслідування Служби безпеки України міста Київ, провулок Аскольдів, будинок 31А, тобто до 31 жовтня 2023 року включно. Взяти Коломойського Ігоря Валерійовича 1963 року народження під варту в залі суду. Визначити розмір застави у вигляді 190 тисяч прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає 509 тисяч 960 гривень. Ой, вибачте, 509 мільйонів 960 тисяч гривень, у разі внесення якої звільнити Коломойського з-під варти та покласти на підозрюваного Коломойського обов'язки, передбачені статтею 194 КПК України, а саме: прибувати до слідчого прокурора, слідчого судді чи суду.